Злочин і миттєве покарання. Столичні правоохоронці затримали жінку, яка раділа вранішнім обстрілам росіян. Коли окупанти гатили по місту, вона саме була біля залізничного вокзалу, знімала на телефон, як нажахані люди під звуки вибухів ховаються в укритті. Їх називала щурами і обкладала лайкою. Виправдовувачкою російської агресії виявилася двадцятитрирічна уродженка Донеччини. В своїх соцмережах вона активно поширювала пропагандистський контент. Що її так розвеселило вранці, тепер має пояснити копам. Ну і півтора десятки дронів вночі атакували столицю. Вони заходили хвилями з різних боків. Про пошкодження та потерпілих від збитків, від збитих безпілотників інформація не надходила, кажуть в столичній військовій адміністрації. Натомість, а вже вранці росіяни атакували Київ двома ракетами «Кинджал». Уламки впали в кількох районах столиці. У Шевченківському шмат ракети виявили біля пішохідного переходу. У Голосіївському уламок пробив дах службового мікроавтобуса. У Солом'янському районі рештки ракет знайшли біля багатоповерхівки, супермаркету, на території школи і дитячого садка. Дітей із закладів не евакуйовували, бо уламки невеликі, так зазначили у військовій адміністрації.
Зазнали пошкоджень три автомобілі, дах житлового будинку і покрівля супермаркету. Решта уламків зафіксовано падіння на відкритій місцевості, без наслідків, слава Богу, станом на зараз без постраждалих.